Вітаю, друзі спортсмени! Вриваюсь до вас на хвилинку з такою чудовою новиною. У нас з'явилась вулична шведська стінка для підтримання здорового духу і тіла. Хто хоче підготуватись до пляжного сезону, будь ласка, ми вам допоможемо. Шведська стінка включає в себе лавочку для жиму, для пресу. Вона переставляється на сходинку передньою ножкою і буде в положенні для пресу. Також є кронштейни для штанги. Міняють висоту для того, щоб можна було поміняти нахил лавки і жать на різну частину грудей. Штанга, гантелі, у кого що є. Бруси прес, зйомні, переставні, каучукові ручки не скользять, не з'їжджають, не рвуться, поліуретанові м'якенькі подлокотники, спинки. Турнік теж зйомний для дітей, для вас. По висоті кому як потрібно, має 6 кілець, паралельних ват. Кольця використовуємо для того, щоб зацепити TRX, грушу, кольца, дитячу драбинку канатну, хто на що здатен. Тут встановлено 6 кріплень по 2 анкера. Можна більше, у кого там погана стіна, слабенька, тому можна додати більше. Ось таке виконання. Нержавейка стоїть на сходинках, на пластинах, бо воно переставне, і коли ви будете його двигати, механічні пошкодження можуть повредити фарбу, і вона зітриться і буде ржавіти це все. У нас це все, ну, буде мати такий вигляд, як вона стоїть зараз. Тобто нічого не поцарапається, не пошкодиться. Ось в такому вигляді вона буде весь час. Це колір виконання чорний, Муар 9005, матовий. Напишіть в коментарях, який би ви хотіли колір собі для дому. Напишіть свої враження від цієї стінки, від спорту вдома. Artikos.pro. Ми виготовляємо шведські стінки і вуличні комплекси для дому. Ну, також для школ, стадіонів, є великі комплекси, маленькі. Звертайтесь, artikos.pro. Дякую, всім гарного дня.